800 євро щомісяця в якості компенсації за надання житла для українців вбиває ринок нерухомості. Саме з таким голослівним заголовком вийшла стаття в ірландських новинах 23 вересня, де обговорюється проблематика АРП програми та подальшої кризи, яку вона викликає. І як ви зрозуміли, тема дуже гаряча і стосується багатьох із нас. І сьогодні поговоримо про перспективи АРП програми на найближчий час та чого варто очікувати від уряду та громадськості на фоні різких заяв в медіа та від різних суспільних організацій. Тому не будемо гаяти час. Поїхали! Уряд пообіцяв переглянути місячну оплату в розмірі 800 євро для українських біженців та для тих орендарів, які розміщують українців, на тлі заяв про те, що урядова оплата вбиває ринок нерухомості. У новому звіті, який був опублікований Ірландським Червоним Хрестом, зазначались наступні факти, що понад 10 тисяч українців були розміщені в понад 4 тисяч будинках по всій Ірландії по програмі АРП, що зробило Ірландію найбільшим постачальником житла серед 9 країн ЄСу. В свою чергу, ірландська політична організація Sinn Féin критикує уряд за те, що дана програма є несправедливою та підриває ринок нерухомості. Приблизно так само висловлювався в свій час Майкл Ліхі, голова Вільної ірландської партії, в квітні 2024 року з приводу даної програми. Розбір його висловлювань ми робили в одному із попередніх відео. Посилання на це я залишу десь тут. А тепер повернемось до висказувань Sinn Féin з приводу АРП програми. Раніше оплата становила 400 євро на місяць, після чого її подвоїли до 800, оскільки представники громадськості намагалися розмістити українців у вільних кімнатах або порожніх помешканнях на тлі постійної нестачі житла. В свою чергу, минулого тижня міністр житлового будівництва Дарах О'Брайен заявив в Дейл наступне, що виплата за визнання житла АРП зараз переглядається після того, як Sinn Féin заявив, що 800 євро від держави впливає на рішення власників житла при виборі орендарів помешкання. Міністр також наголосив, що виплати будуть розглядатися в контексті директиви про тимчасовий захист для українців, який надає українським біженцям захист в ЄС. В свою чергу, Пірс Дохерті із партії Sinn Féin обґрунтовує свою позицію з приводу того, що програма АРП впливає негативно на ситуацію наступним чином.
Гроші виплачуються людям, щоб вони розмістили українців, незалежно від того, працює біженець чи ні, і незалежно від його доходу. І це, в свою чергу, за словами Дохерті, дало перевагу українцям по відношенню до інших потенційних орендарів. Це вибиває з ринку звичайних орендарів, це несправедливо, заявив Дохерті. Наша поправка стосується неоподаткованої виплати в розмірі 800 євро, яка надається орендавцям і приймаючим сім'ям, які надають нерухомість українцям, і продовження цієї схеми ще на рік, сказав пан Догерті. І що стосується даної поправки, про яку говорить Дохерті, то вона була запропонована Шинн Фейн уряду в лютому місяці, і вона була проголосована. А що ви скажете з приводу таких висказувань? Чи є вони справедливими, чи ні? Дайте свою відповідь в коментарях. Від себе можу сказати наступне, що програма АРП буде дійсна до 31 березня 2025 року, і це радує. А що стосується 800 євро, які не оподатковуються, то дана ініціатива від Sinn Féin має сенс. Так як ми знаходимося уже третій рік в Ірландії, і ця програма, по суті, змінювалась весь цей час, і дані гроші не оподатковувались, відповідно, відбувається певна напруга у суспільстві, бо багато хто думає, що українці мають аж занадто багато бенефітів, переваг, то я думаю, що є сенс в тому, щоб дана програма почала оподатковуватись, як мінімум для того, щоб хоча б шквал критики зменшився по відношенню до українців і по відношенню до даної програми. Якщо з цих 800 євро буде заплачено податок, то різницю, яку буде вилучено в користь держави, покриє сам українець. І я думаю, що в реаліях нинішнього часу це буде справедливо, щоб і держава була задоволена, і хост теж був задоволений тима грошима, які він отримує за нас. Від себе можу сказати наступне, що дана ініціатива не зможе змінити ситуацію із житловою кризою в Ірландії. Так, вона може випустити певну напругу у суспільстві, але не більше. Бо, як було сказано в одному з попередніх відео паном Ліхі, архітектором із Енісу, а також головою партії «Свобода Ірландії», наступні слова. Це залишає ірландців і всіх інших у вразливому становищі. Тому якщо орендавець може орендувати будинок без оподаткування, він, звичайно, вибере цей варіант. І що тут можна сказати, якщо вам пропонують більше грошей, звичайно, що ви погодитесь на кращу пропозицію. Відповідно, і ірландці, якщо їм пропонують кращу можливість для заробітку без оподаткування, вони, звичайно, приймуть саме цю пропозицію, а не якусь іншу.
Так, це являється, можливо, трохи несправедливо по відношенню до інших людей, але з іншого боку, якщо подивитись більш глобальніше, то криза в Ірландії із житлом триває уже дуже-дуже довго, з 90-х років. А як сказав мій вчитель з англійської мови, то із 70-х років. Відповідно, люди не можуть знайти собі житло, і відповідно у них виникають дуже великі проблеми. Самі ж ірландці не хочуть терпіти цього, і, до прикладу, молоді люди, замість того, щоб будувати своє майбутнє тут, вони не можуть знайти житла тут ніде, і вони просто беруть і виїжджають за кордон, чи в Канаду, чи в Австралію, чи у Францію. Ось такі пироги. І в якості невеликого висновку можу сказати, що представники Sinn Féin наголошують також на тому, що дана програма АРП була запроваджена 2 роки тому назад, в період великої невизначеності. І з того часу пройшло дуже багато всього. І тепер потрібно переосмислити і зрозуміти, наскільки вона була ефективна чи ні. Тому зміни будемо чекати уже найближчим часом, я думаю, з 2025 року. Вони по-любому будуть, в якому ключі вони підуть, хто його знає, але потрібно бути готовим до любого розкладу. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. І сподіваюсь, що у вас все буде добре, що ми переживемо цей рік і побачимо, що буде вже в році наступному. Зміни по-любому будуть, до них дійсно потрібно готуватися. Тому всім удачі, всім до зустрічі!